Ну, на жаль, у Харкові сьогодні лунали вибухи і було 5 міст, куди прилетіли ракети з території Російської Федерації. Попередньо це були ФАБи великої потужності і насправді дуже багато лиха вони, бо було середина дня, і люди гуляли, і люди були у своїх житлових будинках. На жаль, на теперішню годину ми маємо 6 людей, які загинули, серед яких і 14-літня дівчина, яка гуляла зі своєю подругою, і вона, на жаль, загинула. Крім цього, загинув і водій нашого одного з комунального підприємства, і це жахливо. Дуже важкі наслідки, дуже важкі наслідки. Було евакуйовані люди з верхніх поверхів на житловому будинку. Зараз тривають роботи по ліквідації і пожежі цієї, але зараз об'явлена повітряна тривога, і ми вимушені були спуститися в укриття. Крім цього, хочу сказати, що вщент розтрощені два приватних будинки в Слободському районі міста Харкова, і теж там знаходились люди, вони зараз перебувають на лікарняних койках. Взагалі хочу сказати, що на теперішню годину 45 людей отримали поранення і знаходяться у лікарні.